Вітаю! Тут ми з вами розберемо завдання із ен ем те, яке стосується будови атома. Тільки ви знаєте, ребят, я от категорично проти вам сказати відразу там катіони, аніони, це так, це так, а я хочу пояснити, чому, для того, щоб потім, якщо ви будете розуміти, чому, ви це знання використали і в інших нестандартних е, запитаннях. І так, атоми та іони – структурні частинки речовин, у якому рядку наведено склад простого катіона. Так от, давайте спочатку пригадаємо, що складається атом. Атом складається із ядра, зверніть увагу, у ядрі є протони, це частинки із зарядом плюс, ну, в мене вони червоненькі, і є нейтрони, це частинки, які не несуть з собою заряду. І навколо ядра знаходяться електрони. Електрони – це частинки із зарядом мінус. Атом електронейтральний. Що це означає? Це означає, що скільки в ядрі протонів із зарядом плюс, стільки ж навколо ядра має бути і електронів із негативним зарядом. Отже, атом – це частинка, у якій кількість протонів і кількість електронів буде однаковісінька. І тоді це буде нейтральний атом. Але бувають такі випадки, коли атом по якійсь причині віддає чи забирає електрони. Коли буде в якому випадку віддавати чи забирати, поговоримо пізніше. Зараз просто розглянемо такий варіант. Ось у нас був атом електронейтральний, у нього було три протона в ядрі, і навколо ядра були, було три електрона. Але оцей атом віддав один свій електрон. В яку частинку він перетворюється? Ви бачите, ребят, що в цій частинці зараз буде три плюса і тільки два мінуса. Отже, кількість позитивних частинок буде більша. Отже, якщо нейтральний атом та віддасть електрон, то цей нейтральний атом перетвориться в частинку із зарядом плюс. Заряд плюс – це означає, що така частинка, в такої частинки не вистачає електронів. І називається така частинка катіон. Отже, давайте підведемо підсумок. Що таке катіон? Катіон – це частинка, у якій протонів буде більше, ніж електронів. Отже, я запишу, якщо протонів буде більше, то така частинка буде мати заряд плюс і називається вона катіон. Ну і інший випадок, тоді, коли елемент по якійсь причині, при, атом, вибачте, по якійсь причині притягує до себе електрони від сусідніх хімічних елементів, ну і, скажімо, ось тут так само у нас буде один електрончик. Що у нас при цьому буде відбуватися? Якщо до нейтрального атома приєднується один електрон із знаком мінус, то і вся частинка набуде негативного заряду. Якщо у частинки заряд негативний, це означає, що в цієї частинки будуть зайві електрони. Така частинка буде називатися аніон. Давайте підведемо підсумок. Якщо у частинки електронів буде більше, ніж протонів, то сумарний заряд такої частинки буде мінусовий, і така частинка називається аніон. І останнє, ребят, ось ці частинки із знаком плюс і знаком мінус, вони називаються йони. А тепер давайте ми повернемося до нашого питаннячка. У нас запитують, в якому випадку показується будова катіона. Так от, ребят, давайте проаналізуємо усі варіанти. Нам не потрібно дивитися на нейтрони, це в даному випадку у нас буде зайва інформація. Нам потрібно дивитися тільки на кількість протонів і кількість електронів. Якщо у вас кількість протонів і кількість електронів однаковісінька, отже, це буде наш перший випадок і це буде нейтральний атом. Це буде не наш варіант. Далі, якщо у нас кількість протонів буде менша, ніж кількість електронів, отже, ця частинка буде мати мінусовий заряд. І ця частинка буде називатися аніон. Отже, це також буде не наш варіант. Ну, в даному випадку так само буде аніон, тому що тут кількість електронів буде більша, і в останньому випадку кількість протонів буде більша, ніж кількість електронів. Якщо кількість протонів з позитивним зарядом більша, отже, така частинка буде мати позитивний заряд, і це і буде будова простого катіона.